В логістичному складі допомоги бійцям просять усіх демобілізованих речі, які колись вам надали волонтери, повертати на склади. Вони вкрай необхідні тим, хто сьогодні на сході. Волонтери надіються, що демобілізовані хлопці позитивно віднесуться до такої ініціативи.
Ми також маємо якийсь перелік своїх речей, які ми надавали, такі як тепловізори, там, генератори і інші речі. Добре, якщо воно збереглося, добре, якщо воно ціле. І сподіваємося на розуміння тих людей. Ми не хочемо вас забирати, але вибачте. Ну, ми в таких умовах, ми не є там міністерство, ми не володіємо надприбутками якимись і ще там сумами. Ми з тої малесенької такої дещиці то, то, тих грошей стараємося зробити максимальну користь. От, власне, велике прохання до тих, хто демобілізується, якщо у вас є такі речі, які залишалися військові, які ще там щось, будь ласка, не шкодуйте тих речей, приходьте, приносьте, будемо страшенно раді. Там.
Такі випадки, коли допомогу повертали на склад логістичного центру, вже були, каже Тарас Герман.
Дуже приємно, ну, були випадки, що деколи хлопці забирали, вони ми їх там комплектували, ну, на той час було більше можливостей, більше на це. Вони прийшли, кажуть, ну там якось по інших причинах, ну вийшло, що ну, не беруть мене там. Все віддаю, дуже приємно.
Речі, які раніше волонтери дали бійцям, яких нині демобілізували, просять приносити на логістичний склад допомоги бійцям АТО.